Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ну що, є якісь думки?
Скажіть, а чому саме ми?
Ви креативні. Дуже себе зарекомендували. І в мене на вас великі надії.
Ви гадаєте, нам по силах написати сценарій до фільму?
Це має бути екшен.
Комедія.
І жахи.
Прямісінько в ціль. Поєднайте всі ці жанри. А головне, не забудьте придумати назву. Я повернуся через годину.
Оце то новина, де я з критичним мисленням і де сценарій.
Ви що, не зрозуміли? Це наш шанс!
Ага, якби так легко писалося, як говориться.
Я вже собі це уявляю. Може, поділишся думками?
Уявіть собі завод. Закинутий завод.
І що? В чому прикол? Ну йдеш ти собі, і що?
Давайте разом думати. Чого тільки я собі уявляю.
А чого ти сам ідеш? Може, я теж хочу зніматися?
І я.
І я.
Добре. Давайте всі разом уявимо, що ми йдемо і оглядаємось.
Дивіться, динозавр!
Аня, який динозавр на заводі? Ти в своєму розумі?
Ну, я подумала, якщо це хащі і кінець світу, чому б там не стояв динозавр?
Щоб він нас з'їв і кінець фільму? Ну дуже дякую.
Думайте самі.
Ми йдемо і чуємо звук.
Що це таке?
Пташиний послід. А що? Так же смішно буде.
А він не може на тебе падати.
Так, не відволікаємося. Що далі, Ром?
А далі ми заходимо і бачимо зомбі.
І чого? А можна, щоб зомбі з'являлися на вулиці? Я дуже боюся темряви.
Немає питань.
Що будемо робити? Є ідея.
Я хочу всіх вбити!
Я знаю, де взяти зброю!
А де екшен? Ну, вб'ємо ми їх. І що, все? Кінець фільму?
Рома, думай. Ти в нас голова, два вуха.
А що тут думати? Ми стоїмо з автоматами, на нас ідуть зомбі, а стріляє в них танк.
Рома, який танк?
Я те саме хотів запитати.
Щось схоже на Аню, яка пропонувала динозавра. Не годиться.
Ех, я екшен хотів зробити.
А романтика де? Хлопцям, може, й зайде такий фільм, а дівчата точно вимкнуть.
Ти постійно критикуєш. Могла б запропонувати щось.
Добре, залишаємо танк, залишаємо зомбі і динозавр. Але далі буде, як я скажу. Хлопці, я боюсь, зробіть що-небудь.
Не бійся, крихітко, я їх зупиню.
Ну, ти закрутила.
А чому б і ні? І комедія, і жахи, і романтика.
Я так розумію, у вас нічого не вийшло?
Ви не повірите, ми настільки швидко все придумали, що навіть не встигли записати.
Але зараз все розкажемо.
Молодці! Я у вас навіть не сумнівався. Але давайте почнемо спочатку. То як називається фільм?
Супер Рома!